вісімдесят шостого року, коли чотирнадцятого грудня було актом Державної комісії прийнято в експлуатацію будівництво саркофага. Віднині чотирнадцятого грудня вважається днем вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Два роки ми дивимося, влада не знаходить навіть часу для того, щоб зустрітися з чорнобильцем. Ми чомусь їдемо за сто сорок кілометрів в Полтаву, приїжджаємо представники громадських організацій, а е, голова обласної ради, його заступники, військова адміністрація так само з заступниками не удосужились навіть прийти на цю зустріч. Зустріч відбулася в департаменті соціального захисту за участю директора департаменту соцзахисту, пенсійного фонду Полтавської області і охорони здоров'я. Ті питання, які піднімались, ми напрацювали. Це проект, але хочу вам сказати, якщо в цьому році на, було витрачено п'ять мільйонів чотириста тисяч на оздоровлення, то передбачається на двадцять третій рік, бо дехто задає питання, що ріжуть, нічого не буде, не буде фінансування. В проєкті передбачено п'ять мільйонів шістсот тисяч, тобто на двісті тисяч більше. Але це проєкт. Попереду три комісії, де повинно бути все це обговорено, затверджено, і потім депутати обласної ради повинні все це затвердити в бюджеті двадцять третього року, і потім тільки ми зможемо з вами говорити, які ж кошти безпосередньо виділено на ліквідацію. Ми вчора дякували управлінню, департаменту соціального захисту за ту роботу, яка проводилась в цьому році, тому що хто б що не говорив, але в стані війни е, тричі збільшувалися незначні збільшення, але вони відбувалися, збільшення перерахунки пенсій, стовідсотково відшкодованого оздоровлення, путівки, те, що передбачалося, все це ми вчора обговорили. Проблемним питанням залишається наш госпіталь. Вчора ми підняли це питання, сьогодні ми підготували звернення до обласної ради, до обласної військової адміністрації. Ми його зачитаємо, проголосуємо, допрацюємо, я думаю, і приймемо, відправимо до їх.
Депутатській комісії Полтавської обласної ради по охороні здоров'я, депутатській комісії Полтавської обласної ради по комунальним питанням, обов'язково на бюджетну комісію. І Пропоную і прошу представників місцевих органів влади, будь ласка, приєднайтесь до цієї роботи, знайдіть можливість до засідання цих комісій побувати там, зустрітися з членами комісії. Ви розумієте, як ніхто інший, що якщо розгляне депутатська комісія і запропонує сесії обласної ради добавити якісь статті фінансування госпіталю, то, як правило, це відбувається позитивно. Якщо ви приїдете перед засіданням сесії обласної ради туди, вам ніхто нічим вже не допоможе. Пропоную ініціаторам звернення назначити головам чорнобильських організацій зустріч завтра і органи місцевого самоврядування, прошу вас, допоможіть нам це звернення доправити до Полтавської обласної ради, щоб у п'ятницю це звернення було уже у цих всіх перелічених, кого я згадав. Звертаюсь до депутата обласної ради Сухонос Наталії Василівни. Я вас запрошую, але їй передадуть, запрошую приєднатись до цього, до цієї справи. Запрошую всіх тих депутатів Полтавської обласної ради, які проживають на території Лубенського району і являються депутатами. Це також виклик до вас. Ваші люди там також лікуються в госпіталі. Е, ну і саме останнє хочу сказати, що начальник госпіталю, будьте добрі, беріть ноги в руки. Якщо потрібно, ми вам купимо спальний мішок, але, але ви, ви начальник установи обласної ради. Вам до того, поки Полтавська обласна рада прийме рішення, треба там бувати чуть ли не щодня. Дякую.
Дякую. Є пропозиція доручити головам громадських організацій спільно із Лубенською міською радою доопрацювати звернення, включити те, що сказав Василь Юрійович, По можливості, але я дивлюся, що це звернення ніхто тоді читати не буде, тому що воно буде на десяти аркушах з усіми, з проектною документацією, з усім. Завдання стоїть сьогодні не чотири двісті ті, які в програмі, чотири мільйона двісті тисяч, а завдання все-таки добитися, щоб в програмі стояло дев'ять мільйонів, те, які попередньо прораховано. А далі вже робити проектну, виготовляти документацію і тоді дивитися, скільки ж та криша буде коштувати і яка апаратура. Тобто, поки ми це все будемо вирішувати, то відбудеться сесія обласної ради. І е, я боюся, що чотири двісті проголосують, і далі коштів, ті, які ми просимо дев'ять мільйонів, їх просто катастрофічно не буде. Питання стоїть в тому, щоб проголосували не чотири двісті, а дев'ять мільйонів. Те, які просять зараз госпіталь. Вони обрахували, вони надали області, вони про їх ведуть мову і просять. Дякую. Всім ставлю на голосування. Хто за те, щоб допрацювати дане звернення і направити його комісіям, і направити обласній раді і обласній військовій адміністрації, прошу голосувати. Хто за, підняли, хто проти, утримався, одноголосно.
Сказали, що я була сьомого грудня в Києві на зустрічі з міністром. Знаєте, хоті, хотілося б дійсно сказати, що щось нам вдалося ви, ну, зрушити з місця. На жаль, на жаль, нічого. Мало того, що на, на наступний рік на десять відсотків бюджет урізаний, той, що повинен бути для ліквідаторів по, у видатках. Мало того, одна із статей, передбачених на ваше оздоровлення, на санаторно-курортне лікування, взагалі скасовано на наступний рік. Тому, що я можу вам сказати? Ви тоді перемогли, але ще вам прийдеться боротися за свої права. І мені здається, що на сьогоднішній день оце вас так мало, а дійсно вже сказали, що понад тисячі немає серед вас, то потрібно об'єднуватися і відстояти свої права. Оце, що я хочу вам сказати. Дякую.
Рівно тридцять шість років пройшло з тої пори, коли е, почали святкувати це свято. Але ми всі повинні пам'ятати тих, хто першими дійсно встали на захист країни, захист нашої держави і своєю ціною крові, життя е, намагалися втримати і втримали е, ситуацію, пов'язану з ліквідацією аварії.
Е, повинні пам'ятати всі, дійсно, тих людей, які, які загинули в той час, які загинули після цього, померли. Понад тисячу людей вже у нашій громаді померло е, після ліквідації наслідків Чорнобильської аварії.
Мені сьогодні дуже приємно знаходитись біля вас, серед вас, так як я є донькою ліквідатора і я знаю, що ви переживали і переживаєте на сьогодні. Хочеться висловити лише слова подяки вам за те, що ви тоді, в далекому вісімдесят шостому році, боронили нас від невидимого ворога. А ще сьогодні хочеться сказати слова подяки всім тим, хто боронить нас сьогодні від так званого нашого доброго сусіда.
А зараз, шановні е, побратими, ми вже тут написали, підрахували тисячу сорок один учасник ліквідації аварії на вчорашній день відійшли за межу вічності. Відійшли за межу вічності наші перші голови. Це Валерій Козюра, Василь Куксань, це голова фонду інвалідів двадцять восьмого листопада Анатолій Юрченко. Це два голови міських організацій Віктор Костюк і Володимир Антіхович. Тому оголошується хвилина мовчання. Дякую. А зараз запрошую всіх вас покласти квіти до е, знака. Переїхали після на наше святе місто, алею пам'яті, яка була започаткована до десятої річниці. Вчора, їдучи із побратимами, ми говорили, що якось і туди, і туди додаємо, і просто вже дивимося, от коли зателефонували і говорять, а пройшла буря і чотири березки зламало. Так а що нам робити? Кажу, ну що робити? Взяти, спиляти, убрати, а далі будемо навесні садити. Хоча Стан уже в нас з вами всіх такий, що все, от коли розмовляли з Олександром Петровичем, так я говорив, ви вже цим калікам допомагайте, тому що якщо раніше ми самі приходили і самі організовували і косили, убирали тут на алеї, то зараз уже ми всі в такому віці, що вже не можемо уділити, здоров'я вже не дозволяє того уділити, стільки зробити безпосередньо тут для того, щоб пам'ятати про наших побратимів і пам'ятати те, що ми було започатковано і ми підтримуємо за ці тридцять шість років. Василь Юрійович, будь ласка, ти просив слово.
Нашій громадській організації нещодавно виповнилось десять років. На зібранні була ініціатива зібрати кошти для Збройних сил України. Хочу повідомити, що на сьогоднішню хвилину поступило від членів організації коштів сорок дві тисячі гривень. Через Ощадбанк на рахунок Збройних сил України нами буде перераховано ці кошти. Уже частину перераховано, щоб всі з собою не носити. Частину сьогодні-завтра ми також надішлемо. Вам усім і вашим колегам здоров'я міцного, бадьорості, незламності духу, віри в перемогу, мирного неба над головою і всього-всього вам самого найкращого.